Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Роз'їзд двох вулиць на старому місті прикрашений ось такою зеленою зоною, де б могли б відпочивати місцеві мешканці. Та натомість тут через сухе гілля проростає бур'ян. Люди хочуть, аби забуту територію врешті довели до ладу, звернулись до народного контролю. У місті, як у джунглях, невеличка зелена оаза в районі старого міста на перетині провулку Пластового та вулиці Замкової заросла травою. Тут і сміття, і засохле гілля, розповідають місцеві мешканці.
Какие-то сделали бы эти, какие-то площадки хотя бы, какую-то песочницу. Ничего нема. Вот такие вот бутылки кидают, мусор кидают. Кругом везде тоже есть же детки. Угу. Можно какую-то площадку сделать, тут весь какой кусок, расчисть его, зроби до путя. И пожалуйста.
Здесь в свое время игрались дети, был хороший такой скверик небольшой. Сейчас тут никто не наводит никакого порядка вообще. Все в запущенном состоянии. В городе еще какой-то порядок наводится. Сюда никто вообще не обращает никакого внимания.
Люди кажуть, комунальникам байдуже до скверу. Час від часу самотужки наводять тут лад.
А, ну, останнім часом хіба що мешканці його облагоражують. А так, в принципі, хотілося б, щоб там були якісь лавочки для дітей, якийсь, може, майданчик. Так було б і мешканцям краще, і, ну, і зручно. Тому що в нас на старому місті немає якби, куди вийти.
Аби з'ясувати, чому зелену зону лишили на призволяще, журналісти народного контролю вирушили до міськради. Там запевнили, вирішать проблему.
Виясню, за ким закріплена ця земля, допустим, то може муніципальна поліція, якщо Г Р П, може, вона відведена за ними. Якщо ні, то тоді по-іншому будемо рішати це питання.
Ми перевіримо, чи облагородять сквер на старому місті. Євгенія Гулько, Сергій Немирівський, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.